Орсон Скотт Кард. Гра Ендера. Текст читає Сергій Оробчук. Петра чекала в коридорі, що вів до кімнати для битв. "Стій", сказала вона Ендеру. "Щойно зайшла армія кролів, і потрібно кілька хвилин, аби змінити кімнату". Ендер присів біля неї. "У бійцівській кімнаті є дещо більше, ніж проста зміна з однієї на другу", промовив він. "Наприклад, чому до того, як ми входимо в кімнату, в коридорі існує сила тяжіння?" Петра заплющила очі. Якщо кімната для бою дійсно пересувається довільно, що відбувається, коли одна з'єднується? Чому вона не рухається разом зі школою? Ендер згідно покивав головою. Тут багато таємниць. Петра перейшла на шепіт. Тільки не пхай туди свого носа. З останнім солдатом, який намагався це зробити, стався жах. Коли його знайшли, він звисав ногами зі стелі, головою в унітаз. Отож я не перший, хто ставить запитання. Запам'ятай мої слова, хлопчику. Слово "хлопчику" прозвучало дружньо, не зверхньо. Більше правди, ніж треба, вони не відкриють ніколи. Проте кожна мисляча дитина знає, що в науці сталися великі зміни з часів старого Мазара Ракхема переможного флоту. Очевидно, що тепер ми навчилися контролювати силу тяжіння, тобто вмикати і вимикати її, змінювати напрям чи навіть відображати. Я думала про різні речі, які можна робити зі зброєю сили тяжіння і гонками сили тяжіння на космічних кораблях. І уявляла, як космічні кораблі рухаються поблизу планет. Можливо, відображуючи власну силу тяжіння планети на себе тільки зі зворотного напрямку, відривають від них великі шматки і спрямовують її на менший об'єкт. Та вони мовчать. Ендер зрозумів навіть більше, ніж вона сказала. Маніпуляції силою тяжіння одне, а хитрощі офіцерів геть інше. Та головна думка: вороги не інші армії, а дорослі. Вони ніколи не говорять правди. "Ходімо, хлопчику", покликала Петра. "Бійцівська кімната готова". Рука в Петри міцна, ворога вб'є вона. Петра захихотіла. Вони називають мене поетеса Петра. А ще кажуть, що ти навіжена. Можеш повірити, малий. У сумці в Петри було 10 куль мішеней. Однією рукою Ендер тримав її за костюм, другою притримувався за стіну, щоб вона з силою кинула кулі в різних напрямках. Вони відскакували при нульовому тяжінні. "Відпусти", попросила Петра. Вона відсунулася, навмисне крутнувшись, і кількома вмілими рухами руки вирівнялася і почала цілитися в кулі мішені одна за одною. Коли вона кинула першу, її світло з білого стало червоним. Ендер знав, що зміна кольору тривала менше 2 хвилин. Коли вона взяла останню кулю, лише одна встигла знову стати білою. Петра точно відскочила від стіни і на високій швидкості повернулася до Ендера. Він спіймав її, допоміг погасити швидкість і приземлитися. Одна з перших технік, засвоєна ним, ще коли він був початківцем.
Ти добре справляєшся, зауважив Ендер. Не краще за інших. Ти теж це освоїш. Вона навчила тримати руку прямо і цілитися всією рукою. Більшість солдатів не розуміють, що чим далі розташовується ціль, тим довше слід утримувати промінь у межах кола приблизно в 2 сантиметри. Це різниця між десятою частиною секунди і половиною секунди, проте в битві то значний час. Багато солдатів вважають, що промахнуться, просто вони надто швидко рухаються. Не можна розмахувати бластером, наче мечем. Слід цілитися. Петра використала кулеверт, аби повернути кулі, а тоді поволі одну за одною запустила їх знову. Ендер стріляв по них і щоразу хибив. Чудово, похвалила Петра. Поганих навичок не маєш. Хороших також, зітхнув Ендер. Я тебе навчу. Того ранку вони нічого особливого не досягли, в основному розмовляли. Як думати, коли прицілюєшся? Треба одночасно тримати в голові свій рух, а також рух ворога. Слід випростувати руку і цілитися всім тілом, щоб у випадку замороження руки все одно можна було вистрілити. Зрозумій, на якому положенні спускового гачка бластер починає стріляти, та балансуй, тримаючи спуск на поготові. Розслаб тіло, не напружуйся, адже це змушує тебе тремтіти. Того дня це було єдине заняття. Протягом військових занять увечері Ендерові наказано було принести ноутбук і, сидячи в кутку, виконувати шкільні завдання. Усі солдати Бонзо мали бути в бійцівській кімнаті, але займатися з кожним йому було не обов'язково. Проте Ендер не виконував свого завдання. Якщо йому не випадало тренуватися як солдату, він міг вивчати тактику Бонзо. Армія Саламандр складалася зі стандартних 4 взводів по 10 солдатів у кожному. Дехто з командирів ділив свою армію так, що у взводі А були найкращі солдати, а в Г найслабші. Бонзо ж перемішав їх, а тому взвод складався з сильних і слабких бійців. Винятком був взвод Б, і він налічував лише 9 хлопців. Ендер не знав, кого перевели, щоби звільнити місце для нього. Згодом з'ясувалося, що лідер взводу Б новий. Бонзо скаженів. Воно й не дивно. Він утратив лідера взводу, щоб отримати Ендера. У дечому Бонзо мав рацію. Ендер не був готовим. Години практики витрачалися на роботу над маневрами. Взводи, які не бачили один одного, тренувалися виконувати точні операції за конкретний час. Вони використовували один одного для несподіваної зміни напрямку, одночасно не втрачаючи свого розташування. Усі солдати вправно оперували навичками, яких Ендер просто не мав. Наприклад, уміння м'яко приземлятися і амортизуватися. Чіткий політ. Налаштування курсу, використовуючи заморожених солдатів, які довільно летять кімнатою. Обертання, крутіння, ухилення. Ковзання стінами надзвичайно складний і найефективніший маневр, оскільки ворог не може опинитися за спиною. Хоча Ендер розумів, як багато він досі не знає, він помітив і те, що може вдосконалити в майбутньому.
Добре відтреновані розташування бачилися йому як помилкові. Вони справді дозволяли солдату миттєво реагувати на наказ, утім були передбачуваними. А ще, власне, солдатам давалося мало ініціативи. Вони мали діяти згідно з установленим порядком. Не було місця для коригування того, що робив ворог проти їхнього розміщення. Ендер вивчав розташування Бонзо, зосереджуючись на можливостях його знищення, як це робив би ворожий командир. Протягом гри уяви того вечора Ендер запропонував Петрі попрактикуватися з ним. "Ні", відмовила вона. "Я прагну одного дня стати командиром, тож мушу бути в ігровій кімнаті". Панувала загальна думка, що вчителі моніторили ігри і визначали потенційних командирів. Сам Ендер у цьому сумнівався. Більше шансів показати себе як вправні командири мали лідери взводу, а не гравці комп'ютерних ігор. Та Ендер не сперечався з Петрою. Практика після сніданку була досить небезпечною. І все ж довелося працювати. Ендер не міг практикуватися сам один, хіба що вдосконалювати кілька основних навичок, адже складні прийоми потребували допомоги партнера чи команди. От якби з ним могли практикуватися Алай і Шен. А чому б йому з ними не працювати? Ендер ніколи не чув, щоби початківець тренувався з солдатом, однак жодного правила, яке б це забороняло, теж не існувало. Цього просто ніхто не робив. До новачків ставилися з надмірним презирством. До Ендера й досі ставилися як до початківця. Йому потрібен хтось для тренувань, а він, у свою чергу, міг би навчити його дечому, що бачив у старших хлопців. "Великий солдат повертається", вигукнув Бернар. Ендер показався у дверях своєї старої казарми. Його не було тут усього один день, а вже все здавалося чужим, хлопці незнайомими. Ендер розвернувся і пішов геть. Проте там був Алай, дружба з яким була святою. Алай не був незнайомцем. Ендер не мав наміру приховувати, як до нього ставилися в армії Саламандр. Вони не помиляються. Користі з мене, як зі чхання в скафандрі. Алай засміявся. Інші почали збиратися довкола. Ендер запропонував наступне: вільна гра щодня, напружена робота в бійцівській кімнаті під його керівництвом. Вони навчаться тому, що Ендер бачитиме в інших арміях і битвах, а він розвиватиме свої навички солдата. Ми разом готуватимемося. Багато хлопців погодилися. "Звісно", сказав Ендер, "якщо ви працюватимете. Якщо займатиметеся пустощами, ми припинимо цю справу. Я часу не гаятиму". І вони не барилися. Ендер незграбно пояснював, що саме він бачив, але відпрацьовував прийоми на практиці. Уже до кінця вільної гри вони таки навчилися дечому. Утомлені, вони все ж почали освоювати певні техніки.
Де ти був? Запитав Бонзо. Ендер нерухомо стояв біля ліжка свого командира. Практикувався у бійцівській кімнаті. Чув. Разом зі своєю колишньою групкою початківців. Я не можу займатися один. Не потерплю, щоб хтось із армії Саламандр плутався з початківцями. Ти тепер солдат. Ендер мовчки дивився на нього. Вігін, ти мене зрозумів? Так. Не смій більше практикуватися з тими малими вилупками. Можна поговорити з тобою наодинці? Запитав Ендер. Таке прохання командирам дозволялося задовольняти. Обличчя Бонзо скривилося від гніву, і він повів Ендера в коридор. Вігін, ти мені не потрібен, і я хочу здихатися тебе. Тож не створюй проблем, а то розчавлю тебе. Хорошому командиру, подумав Ендер, погрози ні до чого. Мовчання Ендера ще дужче дратувало Бонзо. Викликав мене сюди, то кажи вже. Ти зробив правильно, що не поставив мене у взвод. Я нічого не вмію. Я й без тебе знаю. Я прагну стати хорошим солдатом. Я не збираюся підводити муштру, тож мушу тренуватися. А тренуватися можу з небагатьма людьми, які вправлятимуться зі мною, і це мої початківці. Робитимеш те, що я скажу, малий. Так, я виконуватиму накази, які ти маєш право віддавати. А вільна гра є вільною, ніхто не має права наказувати, взагалі ніхто. Ендер бачить, що гнів Бонзо закипає. Це було погано. Злість самого Ендера була холодною, і її можна було використати. Гарячковістю ж Бонзо можна було скористатися. Я думаю про власну кар'єру. Я не втручатимуся у ваші тренування і битви, але вчитися мені все одно треба. Я не просився у твою армію, і ти хочеш здихатися мене якнайшвидше. І якщо я нічого не вмітиму, хто ж мене візьме? Дозволь мені навчитися і скоріше спихнеш мене, щоб отримати солдата, якого можна використати. Останнім дурнем Бонзо не був, тож гнів не завадив побачити сенс у словах Ендера. Проте він не міг одразу заспокоїтися. Допоки ти в армії Саламандр, підкорятимешся мені. Якщо ти заважатимеш моїй грі уяви, я зроблю так, що тебе відправлять на кригу. Зрозуміло, це не було правдою, а втім виглядало цілком можливим. Звичайно, якби Ендер наробив галасу, спроби Бонзо завадити його грі уяви могли б вилитися у позбавлення його командирства. А ще офіцери, напевно, побачили щось у Ендері, якщо підвищили його. Імовірно, Ендер мав уплив серед учителів і міг когось послати на кригу. Поганець, мовив Бонзо. Не моя провина, що перед усіма ти дав мені той наказ, відказав Ендер. Якщо ти хочеш, я зроблю вигляд, ніби твоя взяла, а завтра ти зможеш сказати, що передумав. Не розповідай, що і як мені робити. Не хочу, аби хлопці думали, що ти злякався, інакше не зможеш ними командувати. Саме за доброту Бонзо й ненавидів Ендера. Виглядало так, ніби Ендер робив йому послугу, дарував йому право командувати. Бонзо бісився, та виходу не мав. Вибору не залишилося жодного. Бонзо навіть не спало на думку, що, віддавши безглуздий наказ, він сам собі нашкодив. Зараз він усвідомлював єдине: Ендер його переміг, а потім іще своєю великодушністю витовк носом.
Колись я тобі віддячу, мовив загрозливо Бонзо. Може, й так, знизав плечима Ендер. Пролунав дзвінок відбою. Засмучений Ендер повернувся до своєї кімнати. Розбитий, розгніваний. Хлопці зробили однозначний висновок. Із самого ранку, щойно Ендер зібрався на сніданок, Бонзо зупинив його і промовив голосно, щоб усі почули. Я передумав, дурнику. Може, заняття з початківцями тебе чомусь навчать, і я зможу тебе обміняти, аби пошвидше тебе здихатися. Дякую, відповів Ендер. Будь ласочка, прошепотів Бонзо. Сподіваюся, тебе заморозять. Ендер лише вдячно всміхнувся і вийшов. Він знову практикувався з Петрою після сніданку. По обіді спостерігав за муштрою Бонзо та вираховував можливості розбити його армію. Протягом вільних ігор Ендер, Алай та інші працювали до знесилення. Я зможу. Лежачи в ліжку, думав Ендер. Я витримаю. Його м'язи судомило й крутило. За 4 дні армія Саламандр пішла в бій. Ендер слідував за справжніми солдатами, поки ті коридором бігли підтюпцем до бійцівської кімнати. Уздовж стін виднілися дві стрічки: зелено-зелено-коричнева армії Саламандр і чорно-біло-чорна кондорів. Коли вони дісталися місця, де зазвичай розташовувалася кімната для битв, коридор розділився. Зелено-зелено-коричневі опинилися ліворуч, а чорно-біло-чорні праворуч. Розвернувшись праворуч, армії зупинилися перед суцільною стіною. Зводи розформувалися у тиші. Ендер залишався позаду. Бонзо давав накази. А відштовхується і піднімається вгору. Б ліворуч, В праворуч, Г униз. Побачивши, що взвод ладен слідкувати інструкціям, додав. А ти, дурнику, чекай 4 хвилини і тоді заходь у самісінькі двері. Навіть не знімай бластера. Ендер кивнув. Раптом стіна за Бонзо стала прозорою, навіть не стіна, а силове поле. Бійцівська кімната також виглядала інакше. Громісткі коричневі коробки, підчеплені просто в повітрі, частково затуляли собою вид. Такі умови солдати називали зірками. Вони розташовувалися, здавалося, довільно. Бонзо ніби було байдуже, де саме вони висіли. Ймовірно, солдати були в курсі, як вправлятися із зірками. Сидячи і спостерігаючи з коридору, Ендер швидко зрозумів, що солдати не знали, що робити з зірками. Вони не тямили, як приземлятися м'яко на одну і прикриватися нею, а це було тактикою позиції атаки ворога на зірці. Вони взагалі не знали, як саме зірки важливі. Продовжували нападати на них замість того, щоб застосовувати ковзання по стінах для отримання кращого положення. Інший командир успішно використовував відсутність стратегії Бонзо на свою користь. Армія кондорів провокувала армію Саламандр на виснажливі для них напади.
Для атаки на наступній зірці залишалося все менше незаморожених солдатів. За 5 чи 6 хвилин стало абсолютно зрозуміло, що самим атакуванням армія Саламандр ворогів не переможе. Ендер зробив крок у ворота. Він плив трішки нижче. У бійцівських кімнатах, де він практикувався, двері завжди розташовувалися на одному рівні з підлогою. Для реальних битв двері містилися посередині, на однаковій відстані від стелі підлоги. Він відчув різку зміну положення, наче в човнику. Що було знизу, здійнялося догори, те саме зі сторонами. При нульовій силі тяжіння не було сенсу орієнтуватися на положення в коридорі. Дивлячись на ідеально квадратні двері, неможливо точно визначити, де верх. Та це було байдуже. Зараз Ендер віднайшов орієнтацію, яка мала сенс. Ворота ворога перебували внизу. Об'єкт гри мав упасти в напрямку домівки ворога. Ендер робив рухи, які орієнтували його в новому напрямку. Замість того, щоб випростатися, повністю показавшись ворогу, він ногами вказав на ворога і став набагато меншою мішенню. Та хтось його помітив. Усе ж він плив без усякої мети у відкритому просторі. Інстинктивно він підігнув під себе ноги. Тієї ж миті його засвітили, і ноги костюму застигли в такій позі. Руки залишалися незамороженими, адже за відсутності удару в випростане тіло застигали лише кінцівки, у які вистрелили. Ендер зрозумів, що якби він не показав ноги ворогові, удар дістався б його тілу. Тоді його було б поранено. Оскільки Бонзо наказав йому не витягати зброю, Ендер не рухав головою руками, ніби й вони заморожені, а просто продовжував пливти. Ворог ігнорував його, зосередивши увагу на солдатах, які в них стріляли. Битва була важкою. З меншою чисельністю армія Саламандр, однак, не бажала здаватися. Бій розпався на низку відокремлених стрілянин. Дисципліна Бонзо тепер виправдалася, адже кожен заморожений саламандр брав із собою принаймні одного ворога. Ніхто не тікав і не панікував, усі спокійно цілилися. Петра була на висоті. Армія кондорів помітила це і докладала неймовірних зусиль, аби її заморозити. Спочатку вони поцілили в руку, заморозивши її. Поток прокльонів спинився лише тоді, коли її заморозили повністю, а на щелепу наліз шолом. За кілька хвилин усе скінчилося. Армія Саламандр уже не пручалася. Не без задоволення Ендер помітив, що кондори спромоглися зібрати мінімальну кількість солдатів, щоб відкрити ворота до перемоги. 5. Четверо з них торкнулися шоломів на освітлених крапках чотирьох кутів дверей Саламандр, п'ятий плив силовим полем. На цьому гра закінчилася. Вогні засвітилися своїм звичним яскравим світлом, з учительських дверей вийшов Андерсон. Коли ворог підійшов до воріт, думав Ендер, я міг дістати бластер. Міг би вистрілити в одного, і їх стало би недостатньо. Ми могли б перемогти. Кондори ні за що не виграли б, якби четверо не торкнулися чотирьох кутів, а п'ятий не пройшов крізь ворота. Бонзо, йолопе, я міг би врятувати тебе від цієї поразки. А може, й повернув усе на перемогу, адже вони сиділи тут беззахисні, навіть не зразу могли б здогадатися, звідки постріли.
Це було мені під силу. Зрештою, наказ є наказ, і Ендер пообіцяв його виконувати. Його дещо втішив факт, що на офіційному таблі Саламандр значилися 40 убитих і важкопоранених, і один легко поранений замість 41 вбитого. Бонзо не міг уторопати, хто ж це був, доки не звірився з книгою Андерсона. Поранений Бонзо, подумав Ендер, я ж міг стріляти. Ендер очікував, що Бонзо підійде до нього зі словами: якщо таке трапиться наступного разу, може стріляти. Але Бонзо мовчав, як риба, аж до наступного ранку. Звісно, Бонзо їв у командирській їдальні, але цей рахунок набув там такого ж розголосу, як і солдатській їдальні. У будь-якій іншій грі кожен член армії, яка програвала, був засвіченим, повністю замороженим або пораненим, тобто мав деякі частини тіла незамороженими, проте не міг стріляти чи наносити шкоду ворогові. Саламандри виявилися однією армією, що програла, де був солдат у категорії легкопоранених. Ендер не поспішав пояснювати, але інші члени армії Саламандр розповідали, чому саме так трапилося. Коли ж хлопці питали, чому він не знехтував наказом і не вистрілив, Ендер спокійно відповідав: «Я виконував наказ». Після сніданку його знайшов Бонзо. «Наказ лишається в силі», – сказав він. «Не забувай про це. Тобі це дорого коштуватиме, дурню. Можливо, я не найкращий солдат, однак можу тобі допомогти, і ти мене не зупиниш», – хотів сказати Ендер, але змовчав. Цікавим побічним ефектом битви став факт, що Ендер опинився на вершині рейтингу солдатів. Він не стріляв, тож запис про постріли був ідеальним, жодного промаху. Оскільки його не засвічували і не заморожували, він отримав відмінні бали за це. Ніхто й близько не підступився до таких результатів. Багато хлопців реготали, хтось сатанів, проте Ендер очолював список успішності солдатів. Ендер і надалі просиджував армійські заняття. Натомість він наполегливо тренувався самотужки, зранку з Петрою, ввечері з друзями. До них приєднувалося все більше початківців. Не заради втіхи, а тому що бачили результат, власне вдосконалення. Звісно, Ендер і Алай були попереду всіх. Частково тому, що Алай щоразу пробував щось нове, а Ендер вигадував тактичні засоби, щоб із цим упоратися. Вони дозволяли собі допускати безглузді помилки і мали сміливість братися за те, про що добре тренований солдат, який мав хоч трохи самоповаги, навіть не думав. Багато що з цього виявилося непотрібним. Та спробувати було цікаво, захопливо і дещо все ж допомагало. Найкращим часом доби був вечір. Наступні дві битви стали легкою перемогою Саламандр. Ендер прийшов на 5 хвилин пізніше і залишився неушкодженим переможеною армією. Він почав розуміти, що армія кондорів була незвично сильною. Саламандри слабкі через стратегію Бонзо належали до кращих команд, постійно піднімалися сходинками рейтингів і настирно змагалися з армією щурів за четверте місце.
Ендеру виповнилося 7 років. У школі не надто стежили за календарем, та Ендер знайшов спосіб дізнатися дату на своєму комп'ютері і позначив свій день народження. Це помітила і школа. З цієї нагоди з Ендера зняли мірки і видали нову форму армії Саламандр і новий флеш-комбінезон для бійцівської кімнати. До казарми він повернувся в новому одязі, який виявився великим і сидів якось дивно, ніби його власна шкіра більше не підходила. Йому кортіло зупинитися біля ліжка Петри і розповісти їй про свій дім, про те, яким зазвичай були дні народження. Хотілося просто сказати, що у нього день народження, а вона привітала його. Та з днем народження ніхто не вітав, то було по-дитячому. Так робили лише ті, хто жив на землі. Тістечка й дурнуваті традиції. На шостий день народження Валентина спекла Ендеру пиріг. Тісто впало і було жахливо. Готувати більше ніхто не вмів, отож то була божевільна річ, яку могла зробити лише Валентина. Згодом її дражнили тістечком, та Ендер зберіг шматочок у серванті. Потім у нього забрали монітор. Сам він теж покинув дім, проте знав, що там у серванті лежить маленький шматочок жовтої масної пилюки. Серед солдатів ніколи не заходило мови про дім, наче перед школою в житті не існувало нічого. Ніхто не отримував листів і жоден їх не писав. Усі вдавали, що їм байдуже. Та мені не байдуже, подумав Ендер. Єдина причина мого перебування тут, аби жучари не вистрелили Валентині в око, не прострелили їй наскрізь голову, як тим солдатам на відео, що були відзняті в перших битвах із жучарами. Аби не розкололи їй голову гарячущим променем, так що мозок розриває череп і розливається, наче дріжджове тісто, що вилазить із діжі. Ендер часто бачив це у своїх найжахливіших кошмарах найстрашнішими ночами і тремтячи прокидався. Однак він мовчав. Мусив мовчати, щоби не здогадалися, що він сумує за родиною. Я хочу повернутися додому. Зранку ставало краще. Домівка віддавала глухим болем у закутках його пам'яті, у тому й в очах. Того ранку Бонзо прийшов, коли вони саме вдягалися. «Не одягнути форму!» – крикнув він. Починалася битва. Четверта ендерова гра. Ворогом була армія леопардів. Перемогти її буде легко. Ця армія була новою і завжди перебувала в нижній чверті рейтингів. Сама армія зорганізувалася 6 місяців тому, командував Пол Слоттері. Ендер надягнув свій новий костюм і став у шеренгу. Бонзо шарпнув його звідти і поставив у кінець. Не варто було цього робити, тихо промовив Ендер. Міг би залишити мене в шеренці. Ендер спостерігав із коридору. Пол Слоттері був молодим, але кмітливим, і мав у запасі нові ідеї. Солдати його постійно рухалися, дерлися з зірки на зірку, ковзали по стінах, аби опинитися позаду чи згори від флегматичних саламандр. Ендер усміхнувся. Бонзо та його солдати були спантеличені. Схоже, леопарди тримали всі напрями. Незважаючи на це, битва не була зовсім однобокою, як здавалося. Ендер помітив, що леопарди теж утрачали багатьох бійців. Відчайдушна тактика виставляла їх надто на показ.
Важливо, що саламандри вже відчували себе переможеними. Вони повністю втратили ініціативу. Спершу вони трималися на рівні з ворогом, а тепер збилися в купу, наче жертви страшної різні, ніби сподіваючись, що леопарди не помітять їх. Ендер повільно прослизнув крізь ворожі ворота, зорієнтувавши себе так, що ворота ворога розташовувалися внизу, і поволі дрейфував у східному напрямку в кут, де його ніхто б не помітив. Він навіть вистрілив собі по ногах і тримав їх зігнутими в колінах, що забезпечувало найкращий захист. На вигляд він скидався на звичайного замороженого солдата, який безпорадно випливав із битви. Саламандри чекали неминучого знищення, тож леопарди розбили їх. Коли саламандри нарешті припинили вогонь, залишилося 9 хлопців. Вони вишикувалися і почали відкривати ворота саламандр. Як і вчила Петра, Ендер ретельно цілився прямою рукою. Ще до того, як хтось здогадався, що відбувається, він заморозив трьох солдат, які збиралися притиснути свої шоломи до освітлених кутів дверей. Тоді хтось вичислив його і вистрелив, спершу поціливши в уже заморожені ноги. Цим Ендер виграв час, аби дістати двох солдатів, які залишилися біля воріт. Армія леопардів зосталася лише з чотирма незамороженими солдатами, коли Ендеру поцілили в руку і остаточно знерухомили. Гру виграно. В тіло йому так ніхто й не вдарив. Пол Слотері скаженів, проте все було чесно. Усі в армії леопардів вирішили, що у Бонзо така стратегія – залишити солдата на останню хвилину. Їм на думку не спадало, що малий Ендер стріляв усупереч наказу. Та саламандри добре це знали. І знав Бонзо. З погляду свого командира Ендер розумів, що той ненавидить його за порятунок від абсолютного краху. Начхати, сказав собі Ендер. Легше буде мене обміняти і не впаду надто низько в рейтингах. Від тебе я вже навчився всьому, чого ти тільки можеш навчити. Бонзо, ти вмієш лишень обирати хибний стиль. І що ж я освоїв? Роздягаючись біля свого ліжка, Ендер подумки перебирав уміння. Ворожі ворота розташовуються внизу. Під час битви варто використовувати ноги як щит. Невеличкий резерв, який можна припасти на кінець гри, може стати в нагоді. А ще солдати інколи приймають рішення, мудріші за накази своїх командирів. Повністю роздягнувшись, Ендер вже збирався залізти в ліжко, коли до нього підійшов Бонзо, на обличчя якого застигла гримаса. Таким я вже бачив Пітера. Мовчить, але готовий вбити. Та Бонзо не Пітер. У цього більше страху. Вігін, я нарешті зміг тебе обміняти. Переконав армію щурів, що твоє надзвичайне місце в рейтингу не звичайний збіг обставин. Завтра переходиш до них. Дякую, сказав Ендер. Можливо, він здався надто вже вдячним. Несподівано Бонзо схопив його і поцілив просто в щелепу. Удар відкинув Ендера вбік до ліжка, він майже впав. Тоді Бонзо боляче вдарив Ендера в живіт, і він упав на коліна.
Ти не послухав мене, прогримів Бонзо голосно, щоб усі почули. Жоден хороший солдат такого б не зробив. Навіть плачучи від болю, Ендер упивався приємністю від шепоту, який розходився казармою. Який же ти дурень, Бонзо, ти не зміцнюєш дисципліну, ти руйнуєш її. Вони ж бо знають, що я повернув поразку на перемогу, а тепер бачать, чим ти мені відплатив. Ти сам виставив себе ідіотом. І що тепер твоя дисципліна? Наступного дня Ендер повідомив Петрі, що заради її блага ранкові заняття варто припинити. Не треба кидати виклик Бонзо, тому на деякий час їй слід триматися подалі від Ендера. Петра все чудово зрозуміла. До того ж, сказала вона, ти як ніколи близький до того, щоби стати найкращим солдатом. Він залишив ноутбук і костюм у тумбі. Свою форму саламандр він носитиме, доки не прийде на склад і не обміняє її там на коричнево-чорну форму щурів. Він нічого не приніс із собою, тож і забирати нічого не збирався. Брати не було що. Усе найцінніше перебувало в шкільному комп'ютері, в його голові і руках. Одразу після сніданку Ендер використав один із загальних комп'ютерів і зареєструвався на курс індивідуальної боротьби в умовах земної сили тяжіння. Не задля того, аби помститися Бонзо, а щоб ніхто ніколи не побив його знову.